Усім привіт! Хочу зробити сокиру барду. Взяв підходящі сокири. Ця буде заважка, інша, трохи тонша, вона підходить. Так, відмітив собі, як потрібно відрізати. Також буду відрізувати на ресорі. Ось так. Ось так вийшло мені відрізати. Тепер я зачищу канти, щоб було ліпше приварити. Ось так зачистив на сокирі та на ресорі. Так його зафіксував на уголкове, щоб воно було, одна сторона мала більш-менш рівну сторону. Зараз буду обварювати. Прихватив я в кількох місцях, щоб при зварці воно не повело <clears throat> в одну сторону, або вверх, або вниз. Таке може бути. Перевіряємо, чи воно стоїть як потрібно, чи не повело догори. Ось так обварив більш-менш. Потім ще підчищу та ще доварю, що полишалися ярки. Обварив також другу сторону, збиваємо шлак, підчищуємо.
Так, я зняв більш-менш рівну сторону, зробив на такому наждачному кругові. Відрізав ще ніж, зробив більш-менш рівний. Зачистив я ще кругами зачисними, знявши іржу. Ось таким кругом зачищав. Тепер сокира має більш-менш чистий вигляд, без іржі та бруду. Оті ярки вже буду заварювати пізніше. Подивлюся в процесі роботи, як буде себе показувати сокира. Якщо буде все добре, я їх заварю, зачищу, щоб дурно не портити електроди. Тепер приступаю до роботи ручки. Хочу зробити більш такий вигин в ручці. Не знаю, чи в мене так вийде. Зробив ось таку відмітку, скільки потрібно знімати. Так уже виглядає готова сокира. Не вийшло мені зробити такий вигин, як я хотів, але більш-менш нормально. Трошки важкувата, але нічого. Затисую гарно. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую.